Гаразд, дослідники історії, сьогодні ми вирушаємо до могутніх Балканських гір Болгарії. Але зачекайте, що, якщо я скажу вам, що в Туркменістані також є Балканський регіон? Збіг. Чи протоболгари залишили ще один слід в історії? Давайте візьмемо наші карти і вирушимо на пошуки історичних скарбів. Балканські гори – один з найвідоміших гірських масивів Болгарії.
Вони тягнуться через усю країну, даючи назву всьому Балканському півострову. Вони були основою першого болгарського царства, природною фортецею, що захищала воїнів, правителів і повстанців. Але чому місце в Туркменістані має таку легендарну назву? А ось тут все стає по-справжньому цікаво.
За тисячі кілометрів від нас, у Туркменістані, є регіон, який також називається Балканським.
Там знаходиться Балканабад, місто в західній частині країни, недалеко від Каспійського моря. Але чому він називається Балканським? Невже якісь мандрівні болгари зупинилися і сказали:
«Це класне місце, давайте назвемо його на честь наших гір».
Справа в тому, що протоболгари не з'явилися на Balkans за помахом чарівної палички. Це були кочові степові воїни, які мандрували з Центральної Азії через Каспійський регіон, перш ніж врешті-решт оселилися на землях, які ми зараз називаємо Болгарією. І знаєте що?
Туркменістан був прямо на їхньому шляху.
Чи могло статися так, що вони назвали цей регіон Балканським ще до того, як досягли Балканських гір у Болгарії? Або ж вони почули цю назву від іншої групи по дорозі?
Це загадка, але одне можна сказати точно – болгари були майстрами залишати свій слід всюди, куди б вони не йшли.
А що ви думаєте? Це просто дивна схожість назв, чи це ще одна історична крихта, яку залишили після себе болгари?
Пишіть свої найсміливіші теорії в коментарях. І не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на цей дзвіночок, щоб отримати більше історичних пригод.
Тому що, повірте мені, є ще більше прихованих зв'язків булгар, які чекають на відкриття.